Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами в попередньому відео роздивились питання, кого представляє міський голова. Ми зрозуміли, кого він представляє, що це за посада і, відповідно, як він взаємодіє. А сьогодні ми роздивимося, що він забезпечує, ця посада міського голови. В відповідності до своєї посади, міський голова, як обраний від громади, забезпечує здійснення у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території. Давайте в цьому розберемось. Міський голова – це представник від уряду. Міський голова – це не тільки виконання містечкових якихось питань або проблем. Він представляє уряд. От, ось треба осягнути це, це взагалі розуміння, що міський голова представляє уряд. Він представник від цього уряду. У нього є повноваження окремі, делеговані, які наголошують всі ті питання, які мають бути виконані на території. І, відповідно, міський голова має ще прозвітувати перед органом виконавчої влади. Ось про що йдеться мова? Про забезпечення в межах наданих законом повноважень. Бо міський голова має виконувати всі повноваження, окрема частина яких це делеговані повноваження, за яку має нести персональну відповідальність міський голова. Бо там дуже багато різних питань. Окремо з них це питання підприємств, це питання соціальної сфери, це питання оборони, це питання пенсійного забезпечення, це питання житлово-комунального господарства, питання землі, бюджету і таке інше. Ось про що йдеться мова. І відповідності до цього це ще повноваження від уряду. Коли ви бачите міського голову, ви маєте розуміти, що це не просто та людина, яка ходить, щось розповідає про те, як ділить бюджет на місцях. Ні. Це та людина, яка має забезпечувати всі ті моменти в усіх напрямках життєдіяльності і в усіх окремих важливих питань. Ось що це за посада. Бо ця посада має все для виконання, для покращення, для поліпшення життєдіяльності. І для цього у міського голови є все. Тільки треба це використовувати, треба це розуміти, і треба це завжди усвідомлювати міському голові. Бо міський голова несе з собою знання, які він має надавати своєму населенню. І має казати, яку посаду він займає, які питання він має розглядати, які питання він має вирішувати. А якщо міський голова розповідає про те, що він не може, або у нього щось не вистачає, йому щось недостатньо, це каже про те, що ця людина не розуміє посаду, яку займає. Бо якщо у тебе щось недостатньо, вимагай, кажи, що недостатньо, наголошуй про це, щоб це громада чула, щоб це громада відчувала твою посаду. Що ти можеш, які у тебе є важелі. Бо в більшості міські голови розповідають про одне і те ж. Того немає, того не вистачає. Звертайтеся, ви ж представники уряду України. У вас же посада, наголошую, про все. Про вирішення навіть тих питань, які відносяться до важливості майбутнього території. Це треба усвідомити, треба прочитати, треба зрозуміти, треба виконати. А якщо щось не вистачає, наголошуйте про це, заявляйте про це. Кажіть, що вам не вистачає, що вам необхідно. Чи були від вас звернення до законодавчої гілки влади, до виконавчої гілки влади, що вам необхідно?
Пропозиції ваші. Що саме вам треба надати, щоб ви виконали повноваження, як наголошую, забезпечує здійснення у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території. Так забезпечуйте здійснення. Не можете, кажіть, чому не можете, в чому проблема у вас, чого вам недостатньо. Але ви маєте це виконати, бо це ваші повноваження. Ось чому важливо розуміти посаду міського голови. І треба цю посаду завжди підтримувати у вигляді тих знань, які мають бути втілені на території, у вигляді результату вирішення проблем. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали це важливе питання. Треба його усвідомити, треба його ще раз продивитись це відео для розуміння цієї посади. Бо в більшості ми розуміємо цю посаду, мабуть, не так. Але ця посада звучить по-іншому. Її треба переглянути, і треба читати повноваження міського голови. І за що ця посада відповідальна. Тому я всім дякую за це відео, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, до нових зустрічей.